Всім привіт! У нас сьогодні розпакування доволі цікавої лампи. Вона для монітора. Відкриваємо. Ось така лампа від Baseus, серія I-Wok. Типу, якийсь там новий апгрейд їй зробила, асиметричне світло. Ну що ж, відкриваємо. Тут ще у нас такі перепони. Так. Ой. Прикольна коробочка з захистом. Ой, дуже гарний такий паспорт, типу. А, це не паспорт, це наклеєчки. Ну, паспорт теж є. А ще такі наклеєчки, гляньте, такі прикольні. Так. І що ми тут маємо? Ось лампа. Чорний колір. Така лампа має підійти до моніторів усіх типів. Маємо ось тут відповідне кріплення. Будемо пробувати і покажемо, як воно виглядає. Що маємо в коробочці ще? Так. Але це так стильно, така упаковочка. Baseus в цьому плані дуже круті. Так, зробимо ось так. Тут у нас шнур, він Type-C. На вимогу часу він доволі довгий, це вже видно. Корсик, вам подобається, так? Він вже хоче коробку забрати собі. Да, ну дивіться, тут явно більше метра. Щоб її заряджати, але блочка немає, зверніть на це увагу. USB і USB Type-C. Але такий провідочок доволі жорсткий, не в тканевому такому, скажімо так, плетінні. Ну, це, на жаль, тому що бачите, що він так був дуже зігнутий, відповідно, маємо ось такі нерівності. Ну що ж, ми користувались лампою тиждень і є що сказати. Як попередньо ми і зауважили, то оцей шнур, він такий дуже жорсткий, по суті, його треба так укласти акуратненько, щоб він вам візуал не псував комп'ютера, монітора. Це перше. По-друге, ну от є відчуття недосказаності, що чогось в цьому наборі не вистачає. За таку ціну могли блочок би все ж таки докласти. Не доклали, тому ми взяли свій, який у нас був такий від старенького Samsung, він на 15 Вт, він підходить сюди і, в принципі, вам будь-який блочок підійде, тому що в телефонах, як правило, вони 10-15 Вт, а тут лампа споживає максимум 5 Вт, тому вони, в принципі, зійшлися, підійшли, але хотілося б таке мати в наборі. Щодо кріплення, воно тут ось таке величеньке, да? І ось тут такий дуже важкий елемент, і, по суті, за рахунок нього все кріпиться на монітор і тримається. Тут немає ніяких защолок, якихось таких пазів, які підходять під конкретний монітор. Ні. Ця конструкція підходить на будь-який монітор, тому що вона ось так от за рахунок гравітації утримує на моніторі. Давайте зараз покажу. Так, ось у нас монітор, цей невеличкий, також вішаємо її на великий, з усіма вона нормально в конекті. Отже, що робимо? Ось так прикладаємо і далі оцим низом підганяємо.
Ось так приблизно. Там кут під себе регулюєте, щоб лампа світила куди треба. І ось так воно все разом. Крім того, що ви регулюєте притискання до монітора оцією штучкою, у нас ще є рух із самої лампи, та, для того, щоб ви правильно собі налаштували кут, чи більше ближче до монітору, освітлює, чи далі. І тут таке воно трошки тугенько, але дивіться, оба. Тобто тут доволі сильно воно провертається, можна під себе підігнати, але дуже тугенько. Бачите, я дуже боюсь зачепити лампу, щоб лампу не зламати, треба ось саме ось тут, за оцей елемент. На ось такому маленькому моніторі тут діагональ 24 дюйми, бачите, вона займає майже весь периметр. Тобто ось у нас весь монітор і ось лампа. Якщо, наприклад, ви часто берете участь в різних зізвонах і вам треба веб-камера зовнішня, то тулити її тут уже, по суті, нема куди. Ну, тобто на саму лампу ми її не притулимо, а тут бочку, ну, можна, але місця от критично мало. Тому в нашому випадку на одному моніторі лампа, на іншому моніторі веб-камера, ну або десь її притулити ще збоку. Ну, ось на самому моніторі вона виглядає доволі естетично, так? Тобто у мене нема претензій, особливо якщо в чорному кольорі все ось так воно. На іншому більшому моніторі тут уже діаметр 32 дюйми, і бачите, вона займає не весь простір, плюс у цього монітора дуже тонкі рамки, але, як бачите, це не заважає лампі кріпитися і нормально так утримуватися і виконувати свою опцію. Але мінус цієї лампи в тому, що вона важка. Якщо у вас щось з монітором в плані вам треба його рухати постійно вгору вниз через кріплення, так, понижати, повишати, то для нього це буде важко робити з цією лампою. Ну і плюс, в принципі, якщо щось там уже пошкоджено, у вас монітор закріплений в одній позиції і стоїть, краще його не перенавантажувати, це реально буде для нього занадто. Ну от, щоб ви нам повірили, так, пів кіло ваги у цієї лампи. Що ж, по роботі лампи ми її прикріпили вже на монітор і включають отут збочку, так беру і натискаю. Хоп. І не супер зручно для мене, якщо чесно, могли б якусь кнопочку винести, але я розумію, для цієї поверхні якби це оптимальний варіант. Це не єдиний режим, так як я включила, ми можемо рухати. Ось десь тут йде максимальний і десь тут мінімальний. Але немає чітких граф, так що от режим 1, режим 2, режим 3. Ні, ви просто крутите до того моменту, коли вам буде комфортно, зручно. Ось тут дивіться, це один з мінімальних, да, тут ну, недостатньо яскраво, як на мене. Якщо ми збільшимо до, ну, сподіваюсь, десь тут близько максимальне, то бачите, набагато вже яскравіше. В принципі, книжку навіть читати можна. І Корсік вже хоче цим зайнятися. Бачите, <laughs> яка класна лампа, зручно. Мені комфортно десь на середньому режимі, так, ну, скажімо так, на середньому рівні яскравості, бо знову ж таки конкретних режимів тут немає, є просто зміна рівня. От, воно, до речі, зручно тим, що коли ми сидимо на стульчику, не б'є нічого в очі, тобто дуже такий дизайн передбачено класний, що саме ось іде освітлення вниз на робочу поверхню, на кута, <laughs> там, де це має бути. Зараз у нас включено верхнє світло, і часто його буває недостатньо для того, щоб щось на столі писати, робити, бо лампочка доволі далеко. І в цьому плані ця лампа якраз таки, дивіться, хопа, і у нас робоча поверхня підсвічена, дуже гарно, до речі. Тому це класний варіант, коли ви працюєте вночі і треба додаткове джерело живлення для очей.
Зараз ви можете бачити історію, коли у нас вімкнута ще лампа настольна, така стандартна. Отже, ви бачили, що звичайна лампа, вона дає світла, звичайно, більше, вона більш потужна. Тому, як загальний висновок, корисна штука, але якщо у вас дійсно багато роботи і так далі, і треба дуже гарне освітлення, то, можливо, вам цієї потужності ось цієї лампи буде трошки замало. Треба буде додаткові, скажімо так, <laughs> освітлювальні засоби. Тому шикарний варіант, коли ви в повній темряві і треба щось підсвітити трошки, то так. Ще тут є режим зміни теплоти світла, так, від такого білого до більш теплого жовтого. Це робиться зажиманням цієї кнопки. Але, чесно, якось воно тугувато працює. Зараз, бачите, білий більше. Ой, аж кіт напрягся. <laughs> Кіт, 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 кіт. Що ти робиш? Так, це було біле. Ну, давайте спробуємо на жовте знову. Ще раз зажимаю. Ну, от, в принципі, видно, да, на кутові, що він став жовтенький. Да, ти жовтенький став. Давайте ще раз. От, зараз білий, дивіться, от на ньому прям видно. Ну, тобто, окрім рівнів освітленості, у нас ще є ось такі режими: жовтий чи білий. Ну що ж, як загальний висновок, лампа непогана, якщо, наприклад, у вас мета підсвітити клавіатуру чи підсвітити якісь робочі папери в повній темряві, то, в принципі, окей, вона виконує свою опцію. Але, знову ж таки, чи достатньо вам буде її потужності, її рівня освітлення, це вже питання. Тому що от ми включали паралельно звичайну настільну лампу, і, звісно, що від неї світла набагато більше, ніж від цієї лампи. Тому класний девайс, класне доповнення до існуючих джерел освітлення, скажімо так. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо вам дійсно було цікаво, ми будемо дуже вдячні за будь-який коментар. Якщо, тим паче, у вас є подібна лампа, то напишіть, будь ласка, як вам по використанню, чи задоволені ви, чи ні, можливо, якась інша трошки модифікація.